Якість передачі «Караоке на Майдані» з точки зору того, що співають і як співають, залежить виключно від мене. От якщо я не тих людей вибрав у другий тур, то глядачі просто перемикають канал, кажуть: боже, що вони там співають? Давайте про... Хай співає, яку хоче. Вам сказати, яку він пісню хоче? Пісня «Мурка». У вас були проблеми з законом?
Заспівай. Ні, не було ніколи.
А звідки така тяга до Мурки?
Ну, просто така пісня, яку співають на всіх застольях.
Хто на всіх? На всіх столах? Застолях?
Да.
Ви звідки, до речі, ну-ка розкажіть.
Я з Лосинівки Ніжинського району Чернігівської області.
І що? І на якій чарці співають?
По чарчині, які випили.
Ні, я знаю, що люди, коли вип'ють по чарчині, співають «Розпирайте, хлопці, коней».
Можемо і цю заспівати.
А ті, у кого були проблеми з цими ділами, співають Мурку. Хай співа! Скажіть, будь ласка, от ви сказали, що ви з Полтавщини.
Да.
А звідки в Полтавщині популярність пісні «Мурка»?
Там, ну, ми в селі як зберемося, як сядемо за стіл.
Радість моя. І що, і що?
Самогону, сала і як поспіваємо Мурку.
І що?
Щоб через вінця лилось.
Вот, так це...
Щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося.
А ви відчуваєте, що це не Мурка? Ви відчуваєте, що це не Мурка? Друзі мої, востаннє в передачі «Караоке на Майдані» за 14 років її існування співається пісня. І далі, хто захоче співати, зась, заборона. Ми ховаємо сьогодні пісню в репертуарі програми «Караоке на Майдані». Мурка, давай!
Прибыла в Одессу, прибыла в Одессу банда из Амура. В банде были урки, шулера. Банда занималась темными делами, а за ней следила губчека. Вот пошли на дело, выпить захотелось. В ресторан. Там сидела Мурка в кожаной тужурке, а из-под полы торчал наган. Мурка, ты мой муреночек, Мурка, ты мой котеночек, Мурка, Маруся Климова, прости, любима.
Ваші оплески Сергію. Так, далі у нас співає хто? Це був мужчина, зараз співає дівчина. У нас така гендерна рівність. Ви Олександра? Ви знаєте, що Олександра моє улюблене ім'я?
Так, я Олександра. Да?
Да?